Продовжуємо ліквідувати наслідки російського терору. В 11 будинків мікрорайону повернуто опалення та забезпечено надання інших комунальних послуг. Зокрема, в ті квартири пошкодженого будинку, що залишились цілими. Але тут поки що не підключено газ. За розселенням до оперативного штабу звернулося три особи. Тут же залишили контакти небайдужі одесити, які запропонували розмістити людей у себе. Всіх, хто звернувся, розселили. Шановні одесити, всі загиблі знайдено. За процедурою ДСНС залишила місце проведення пошукових робіт. Їхню місію завершено. Ми приступаємо до другої фази робіт. Найближчим часом буде розгорнуто міський оперативний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Звертаюся до всіх мешканців пошкодженого та прилеглих будинків не підходить близько до місця розбору завалів. Це створює загрозу для вашого життя. Нам необхідно в найкоротші терміни придбати всі конструкції, що нависають та створюють небезпеку. Щодо вцілілої частини будинку, за попередніми висновками вона придатна для проживання, але ми маємо отримати технічний звіт. Наразі на місці працює Державна академія архітектури та будівництва, яка надасть свої висновки. Це також дасть розуміння щодо наших подальших дій, яке житло буде визнано пошкодженим, а яке знищеним. Від цього залежить розмір наданої людям компенсації за державною програмою «єВідновлення». Зі свого боку, муніципалітет відпрацьовує всі питання в найкоротші терміни.